Калуський лід хокеїсти Заболотова та Коломиї обрали не випадково, адже наша льодова арена відповідає усім вимогам справжнього великого хокею. І хоча цей матч був звичайним товариським, проте за коломиян грали минулорічні чемпіони світу, члени національної збірної України з боксу Василь Ломаченко, Тарас Шелестюк, Олександр Усик та Денис Беринчик. Організував цю хокейну зустріч відомий український тренер з боксу, депутат обласної ради Іван Данилишин з Коломиї, який уже вкотре запрошує національну боксерську збірну проходити тренувальний збір на Прикарпатті. Окрім тренувань на рингу, спортсмени відпочивають на лижному курорті у Буковелі. Суботня хокейна зустріч також увійшла у тренувально-відпочинковий процес. Чемпіон Олімпійських ігор у Пекіні, дворазовий чемпіон світу, заслужений майстер спорту Василь Ломаченко зізнається, що хокей – це його другий після боксу спорт.
В этих краях, в Западной Украине, я бываю как бы раз в год. У нас проходит э, в конце года, в начале года проходят сборы боксерские. И как часто это происходит именно в Коломые, в Ивано-Франковске. Ну, так получилось, что я как бы люблю хоккей и пытаюсь как бы играть. То тут находится ледовый каток, и мы вот с Иваном Ярославовичем приехали сегодня на игру.
А воно не входить взагалі, то хокей не входить у програму е- зборів?
Ну, вообще нет, вообще не входит. Потому что, ну, со сборной Украины как бы по боксу там буквально пару человек играет в хоккей, ну, по крайней мере, пытаются играть.
То ваша така...
Хотелось бы, во-первых, в новом году пожелать всем, всем здоровья, благополучия, ну и мир в доме, мир на земле. Бокс вас любит.
Слід зазначити, що двадцятитрьохрічний Василь Ломаченко був визнаний найтехнічнішим боксером минулої Олімпіади. Проте найбільшим досягненням українських боксерів стала неперевершена перемога збірної України на чемпіонаті світу в Баку у вересні-жовтні минулого року. Виступ наших спортсменів був унікальним, адже вони не тільки показали найкращий результат за історію виступів збірної України на світовій першості, але побили світовий рекорд за кількістю золотих нагород, встановлений у далекому тисяча дев'ятсот сімдесят четвертому році командою Куби. Золоті медалі здобули Василь Ломаченко в категорії до шістдесяти кілограмів, Тарас Шелестюк в категорії до шістдесяти дев'яти кілограмів, Євген Хитров в категорії до сімдесяти чотирьох кілограмів та Олександр Усик в категорії до дев'яноста одного кілограма. Срібну нагороду виграв Денис Беринчик у категорії до шістдесяти чотирьох кілограмів. Українці впевнено залишили позаду команди Куби, Азербайджану та Росії. На цих змаганнях наші спортсмени також завоювали шість олімпійських ліцензій і відтепер готуються до Олімпіади, яка відбудеться цього року в Лондоні. Особливих слів подяки заслуговує наставник олімпійської збірної України львів'янин Дмитро Сосновський, якого Міжнародна федерація боксу визнала найкращим тренером дві тисячі одинадцятого року.
До речі, минулий рік приніс українським боксерам ще один тріумф. У грудні українці зійшлися у матчевих зустрічах зі збірною командою Сполучених Штатів Америки, спочатку у Чернівцях, а згодом в Івано-Франківську. Матч закінчився перемогою українських боксерів з рахунком двадцять чотири двадцять один. Причому перші боксери України Василь Ломаченко, Олександр Усик та Денис Беринчик не брали участі у поєдинках, а лише були запрошені у якості почесних гостей. Щодо самої хокейної зустрічі, то заболотівська команда виглядала трохи сильнішою. Це й не дивно, бо у подібних змаганнях на рингу вони б стовідсотково здалися без бою. Проте у кінцевому результаті перемогла дружба між боксерами та хокеїстами.